Шановні клієнти, хочу розказати вам про ситуацію, яка трапляється доволі часто і якою, чесно, ми б хотіли уникнути. Звертається клієнт: "Здайте, будь ласка, в оренду нашу квартиру". Добре. Знайшли клієнта, здали. Наступна фраза: "А тепер давайте її продавати. Але продавати будете ви, ми на покази не прийдемо, бо нам якось незручно перед клієнтами, які її зняли, що ми її одразу починаємо продавати. Тобто нам повинно бути зручно в цій ситуації". Але добре, це відкидуємо, це питання. В чому проблема? Проблема для вас, як для клієнта. Ви всі кажете, там живуть орендарі, там класні хлопці, там чудові дівчата, вони все покажуть в будь-який час, там все буде добре. Насправді, майже ніколи добре не буває. Я розумію, що ви намагаєтесь отримати прибуток, якось монетизувати свою нерухомість. Але уявімо, що ваша квартира коштує 50 тисяч доларів. В місяць ви отримуєте за оренду там 10 тисяч гривень, умовно. Приходять клієнти дивитися квартиру. По-перше, орендарі часто не хочуть показувати в зручний для нас час або для клієнтів. Це є проблемою. По-друге, як би ми не вмовляли, не просили, не тисли через власників на цих орендарів, ніколи там не буває повного порядку. Ну, 99% випадків. Якісь там трусіля, шкарпетки, якийсь бруд, смажена картопля, якась там, якісь запахи неприємні. Все це негативно впливає на оцінку вашої квартири з боку покупця. Він заходить, дивиться, комусь просто не подобається, він уходить, комусь плюс-мінус підходить, але він починає торгуватися. І за ті пару місяців, поки ми її продаємо, а ви отримуєте, наприклад, там оренду, прибуток з оренди, ви заробили 20 тисяч гривень за 2 місяці. Але покупець починає торгуватися, і він торгується не на 5 тисяч гривень, не на 7, а торгується на 1000 доларів, на півтори, на дві. І порахуйте, скільки ви можете втратити за рахунок вашої жадібності. Тому, будь ласка, якщо ви хочете нормально продати, треба підготувати для цього квартиру, будинок, будь-який об'єкт нерухомості, прибрати там, зробити такий вигляд, ну, ніби там майже ніхто не жив, або так, щоб взагалі ніби ніхто не жив, щоб було воно як нове. Тоді воно виглядає дорожче і більшій кількості людей воно подобається. Це порада від нас вам.